Все ж таки потроху я оцей перепад, зайву землю переклала у купу. Спочатку думала робити, можливо, іншу гору, гірку таку, ну, як я казала, вона буде в мініатюрі, як буде зменшеного розміру, тому що тут будуть саджатись оці карликові рослинки невеличкі, які дуже-дуже довго наростають і будуть виглядати як бонсай. Це не буде бонсай, тому що це не в горщиках воно буде сидіти, а вгорі рости. Але як карликове таке трошечки здалеку, якщо уявити, що це велика гора і це велика якась рослина у великих скелях та каміннях. Ну, ось моє таке уявлення. Ще хочу докупити ялиць. Бачу, що почали викладати щеплення. Ну, тільки-тільки щеплені рослини, але вони ж не коштовні. Ну, як би то сказати, не дуже коштовні, як ті, що давно зростають. Ну, як я оце купляла, тільки-тільки щеплення, його буду вже формувати, щоб воно було таке цікаве. Ні чупа-чупсом. Тут же покривила. Мох. Насправді це буде експеримент. Мох я поклала поки що для того, щоб гора не повзла. Вона все одно просяде. Я буду ще це каміння тусувати, перетягувати, ще підсаджувати на наступний рік рослини. На зиму мені потрібно було її зробити. Вона не дороблена, це тільки прототип. Зробити, щоб ну, вона просідала. Там і рослини оці вони в горщиках, просто в горщиках сидять. Ну і мох, я ж кажу, щоб він не давав так повзти оцій горі. Ще додається каміння, рослини, підсипка. Чому я вирішила, ну, це якби то і не скалка, але трошечки так на вигляд скалка. Тому що, по-перше, я знову ж перетягла оці, добрала плитняк зі звалища, то він мені нічого не обійшовся. Це каміння підбирала на кам'яному подвір'ї вже під Підплитняк. Бачите, він однакового кольору. Дуже складно підібрати каміння. Воно не дороге. Воно не коштовне 7 гривень кіло. Тому от ці всі великі камінці мені там коштували 250 гривень. Це за все я заплатила. За валунчики великі. Можливо, що ще буду докупляти. Цей, ні, цей я старий, це кримський. Він раритетний, гарний. Давно ми привозили його, це як нагадування. Колись все повернеться. Це звичайна ялиця, але теж я буду її формувати в такому карликовому стані. Можливо, так і буде в горщику, так вона прикопана, щоб не росла велика. Але це все залежить від формування. А вже ж буду підсаджувати вже сюди більш такі карликові рослинки. Ну, як би то, все у процесі. А ось чому вирішила знов таки так трошечки між скалкою та гіркою, тому що, ну, подивилась, подивилась, ну, тут в мене вже йде таке ідентичне, ці скалки. То щоб не було якогось різнобія, ну, не схотілося, то вирішила об'єднати різні каміння і зробити вже, ну, тут така зовсім низенькі в мене насипи з рослинами, і тут немає ніяких хвойних, нічого, тільки карликові молодилки, очитки, ну, як ломи камені якісь, ну, щось таке. А тут все ж таки в мене буде з хвойними композиція. Ну, все в процесі, бачите. Тому не судить одразу. Ну і бачите, вже все пооблетіло, облетає, облетає. Нарешті виноград ми порізали вже, стою, дроблю. Це найнеулюбленіша осіння праця, <laughs> яку потрібно зробити. Я навіть листя полюбляю гризти, бо якось охайніше стає. Ну, прибрати оце, чистити, на рослинки дивитися, як би то останнє було зараз тиждень, і потім нуль. Все, вже і хризантем не буде, і інше все піде спати. Ось, але дробити оце стояти таке нудне, але потрібно. Котяча м'ята буде до останнього радувати, тому от полюбляю цю рослину. Вона не примхлива. Якщо прийметься добре, то не треба дуже з нею там танцювати з бубнами, не придобрювати, нічим не бризкати.
Навіть і полювати не дуже, ну, якщо вона вже нормально прийнялась, не дуже потрібно. І цвіте, і цвіте, і цвіте. Але підібрати сорт, який вам подобається, який ну, по росту, бо це обрізка вже друга. Воно, якщо перше цвітіння, то дуже-дуже велика, дуже гігантська, що заважає навіть там на всю доріжку лягає, я ставлю підпирки. А потім вже друга обрізка, і воно отак до осені так і цвіте. Більше я не обрізаю, тільки одну роблю. Синички, просто купа синичок. Я їм повішу потім годівнички. Так, піть, піть, фіть, фіть. Вони то бузину тут їдять, то якусь мошкару. Багато налетіло. І ось останні фарби барбарисів вже сипляться дуже. Ось нещодавно були нормальні, вже так посипались, посипались, ягідки залишаться. А самі барбариси підуть теж вже у сон. Ось матрона цвіте дуже довго. Вже трошки прихворіла на борошнисту. Ну, зараз все буде. Але я вже нічого не обробляю, бо посрізаю вже і воно піде спати. Оце останні ехінацеї. Вони намагаються випускати якісь квіточки, але вже все, вони не життєздатні. Дзвоник. Бачите, поодиноке все. Але ходиш і поки тепло, ще тиждень. Оце почищу і буду на гарне, бо бачите, бур'янчик треба почистити. Поодиноке все доцвітає, навіть вереси ще доцвітають. І будлейки карликові. Хоч по одному суцвіттю. Але так воно гарно виглядає. Ось дивіться, ще цими очі. <laughs> Подивіться, як він позакладав. Скільки <laughs> на наступний рік. Скільки бруньочок. Всі очітки вже заклали свої бруньки. Я показувала, які будуть зимувати. А це вже можна обрізати, бо потім буде ніколи. Тут вже порізала щось по... Ну, сукуленти ті, що не зимують, вже потрохи дістаю. Треба готуватися. Дуже швидко все облітає. І подивіться, ще цвітуть клематиси. Теж буду їх різати.
<laughs> Але вирішили порадувати наостанок отакими квіточками, ще ось пуп'янка. І тут пуп'янки, подивіться. Він вже жовтий, йому вже не вистачає нічого, бо холодно, але намагається поцвісти. Ну, ось так, чищу все зараз. Ото нудне. Чистити, дробити, чистити, дробити. Листя посипалось, все порізати, встигнути, все почистити, щось проприскати, що хворе. Ну, потрохи це роблю. Щось встигну, щось не встигну. Але дуже хочеться на весну не залишати нічого такого зайвої праці. Дивіться. Ку-ку, гриня. Воно цвіте ще. Воно б ще цвіло. Воно не хоче спати, воно хоче жити. Далі. Тут, бачите, все почищено, вже майже нема. Сьогодні піду тут збирати хости. І збираю, вношу компост, збираю, вношу під них, під корінчики компост. Ось так. Ще, знаєте, гарно, якщо у вас неподалік є кінська якась ферма, ну, чи десь можна кінського набрати. Краще брати взимку. Тоді у посліді у цьому, він називається в нас гній. Послід це у птахів, здається. Так, гній. В ньому немає оцих жучків всяких, які влітку відкладають одразу там своїх нащадків. А взимку гарно. І я оце мішки, буває, що, ну, коли є змога їхати, я купую. І потім вони вистаються до весни. Буває, що розкидаю взимку по снігу, і воно потім потрохи уходить, уходить, воно нічого не палить, ні коріння, ніяке. По-перше, що кінське, по-друге, що взимку коріння ще не працює, а цей гній починає потроху з водою уходити, розлагатися, ну і якби то в ньому немає оцих шкідників. Він більш, ну, чистий, в принципі, чистий. Якщо ви не берете старий, який вже повідкладали, а ось поїхали на кінську якусь ферму і там набрали більш-менш такого, ну, свіженького, свіженького. Ну, це так довго розповідаю. Подивіться, яке краса. Краса. Він на мороз лягає, потім встає, лягає, встає, а так от всю зиму воно арум цей італікум тримає. Ягідок в мене не в'язав ніколи. Цвіте бліде, але ж листя зараз, ну, Не знаю, як я б без нього жила <laughs> в садочку, бо яскраве таке листя, така пляма, дуже-дуже гарна. І бачите, до останнього тримає ірис злаковидний свої листя. Ну, це трошки підв'язала, бо він вже в мене застарий, треба ділити його і робити більш охайним. Ну, ще хаканехлої трошки зелененьке. Ось такі в нас справи. Папороті, вони не вічно зелені, не всі в мене вічно зелені, деякі є, але вони запізно вкладаються спати, тому ось папороті ще радують. Ну, чемерники вже ж, це і листя. Не знаю, процвіте він колись чи не процвіте, бо буває, що навіть в нашій зоні, ну, в минулому зимки підмерз. До цього ні. Хоча попередня зима була суворіша. Але ж кажу, не те, що була, а ще ота, та, була суворіша, там було мінус 20 в нас, чи мінус 21. А попередня була мінус 14 чи мінус 15 у лютому вжварило. До цього було дуже тепло. Оце я, ну, мені здається, це не за морозу, а от цих перепадів вже тепло-тепло, а потім холодно, і всі рослини постраждали. Падуб, оці Little Rascal, він ще ну, не почав на зимку червоніти, щось ще думає. Ну, вже ґрунтопокривний дерен вже посипався, але він листопадний, але брунечки, дивлюсь, заклав. Він такий дуже-дуже тугодум. Ну і поки з торфу вийде, ну, бруньки живі, прикрию. Він мінус 40 тримає, <laughs> тобто морозостійкість в нього добре, але поклигати його після торфу, щоб він в нормальній землі вже ріс, то ще та справа. Ось, треба чистити листя, зараз піду. Ось ця папороть теж, вона теж не вічно зелена, але вона дуже довго стоїть. Кристатум The King дуже-дуже довго вона тримає листя і навіть після деяких заморозків перших і не вкладається. Тому продовжує ще садок і якісь фарби давати. Ну і калькант вже все, жовтий. Гібіскуси лисі. Отак прийшло, воно лисе вже. Щось мене не вистачає. Звикли вже, що воно є. А зараз вже <laughs> треба звикати, що половини саду вже немає більшої. Залишається, ну я ж кажу, вічна зеленка, текстурні рослини.
Гілки стирчащі. Ну, трошки ще гортензії, але все, вже теж вони вже втомились, вони вже буріють, майже всі жовтіють, листя осипаються, бродки радують. Ну, ті, що радують своїми ягодами, це в мене піраканта та сніжноягідник. Калікарпа в мене якась, я кажу, не така, вона не тримає ягід, вона вже посипалась. Ще бруслина, якщо стара, то буде ось так з ягодами. Вони яскраві, дуже яскраві, дуже багато нав'язала. Барбарис теж ягоди. Все ж хочу завести собі ще один сніжний ягідник. У сусідів там біло-рожеві ягоди. Не такі грона, як в мене, зовсім інша структура. Це не калікарпа, це сніжний ягідник. Ось він збільшується, збільшується. І теж вивести на штамп. Ну, дуже такі вони гарні взимку і восени, коли оці ягідки з'являються. Ну, подивіться, <laughs> почала Еріка. Трошки, трошки навіть поцвіте зараз. З такими своїми квіточками дрібними, але в основному буде навесні нас радувати. І навіть короставник якогось рожна вирішив зацвісти. Ну, дуже гарні ще в нас гортензії за лист. Ну, залишається вічна зеленка. Так, питання по зимівлі цієї рослини, це теж піраканта. Зараз покажу сорт, підійду до неї. Ось, це піраканта Спарклер. По даним, вона зимостійка у нашій зоні. <coughs> От зараз, вибачте, <coughs> розфарбувалась як. Вона повинна бути зимостійка. Але ж, як завжди, я отримала її у суцільних опилках. Тому, поки я її відкачувала, половина пропала. Ну, бачите, стовбури сухі, я все це повирізала. Тобто з куща залишилась половина. Трохи вона відросла.
Ця зимівля буде в неї вже на вулиці, тому, сподіваюсь, все буде добре. Як перезимую, то буду знати насправді, яка зимостійкість, чи скидає вона це листя, чи не скидає, тоді вже щось можу по неї сказати. Ось так нові рослини нам доводиться проводити іспити їм. Тому що ніхто не скаже, крім нас, як вони себе поводять у наших зимах. Ну, ось і зацвітають все хризантеми і шавлії. Поодинокі, потрохи. Навіть от анемона японська. Ну ось так, такий зараз садочок виглядає. Ось іду чистити сюди. Вже тут полягали хости. Дивіться, ця гортензія така гарна. Зараз ще довго-довго тримаю. Я її не вкриваю, вона цвіте рожевими і довго тримає свої квіти. Оце треба погодувати, подивіться. Бачите, не вистачає їй. Ну, все, пішла робити. Дуже гарної погоди. Нам залишилось тиждень, а потім буде вже нуль. І ще ті квіти, які і рослини, які витримують, потрохи вкладаються спати при такій температурі, ну, вже точно не витримають того нуля. <laughs> Ну, наприклад, ось ця рослина заносна. І цвіте, бачите, ще карликова. Оця вігелка. Я її тут хочу посадити, бо тут в мене не вистачає чисто квітучого чогось, щоб воно було не тільки листям, а квіточками. Все, набовтала вже, пішла робити. Всім бажаю гарної осінньої погоди і здоров'я, добра, і бережіть себе.